На африканському континенті проживає близько ста семи етносів із чисельністю населення понад один мільйон осіб, а двадцять чотири етноси перевищують п'ять мільйонів осіб. Найбільші народи Африки – це араби, амхара, йоруба, руанда, зулу, малагасійці, фульбе, ігбо та орома. Північ материка населяють араби, бербери і туареги. У Східній Африці проживають нілоти – це спільна назва народів – динка, луо, шилуки, нуери, барі, масаї тощо, життя яких пов'язане з річкою Ніл і її притоками. У центрі Південного Судану, на лівому березі Білого Нілу, проживають найвищі люди Африки і світу – люди племені Динка. Їх середній зріст становить сто вісімдесят — двісті сантиметрів. Досягненнями сучасної цивілізації динка практично не користуються. Єдиний виняток – вогнепальна зброя. Народність динка – це одне з маловивчених, але дуже цікавих племен Африки. Уклад життя в них не змінювався приблизно з десятого століття. У Північно-Східній Африці, Ефіопське нагір'я, живуть ефіопи. Острів Мадагаскар населяють малагасійці. Розмовляють жителі Африки різними мовами. Більшість африканських мов є усними, і дуже мало з них мають писемну форму. Власне, африканські мови поділяють на чотири основні мовні сім'ї – афразійську, ніло-сахарську, нігеро-конголезьку і койсанську. Ще дві сім'ї – індоєвропейська і австронезійська – представлені в Африці мовами переселенців або колонізаторів, якими тепер розмовляє величезне число місцевого населення. Мови індоєвропейської сім'ї в Африку принесли європейські колонізатори, і тому зараз в багатьох країнах Африки вони є офіційними мовами. Таких європейських мов в Африці три – англійська, португальська та французька. Австронезійська мовна сім'я включає приблизно тисячу двісті мов. Мовою цієї сім'ї, малагасійською, розмовляють в Африці на острові Мадагаскар. Неоднорідна Африка і в релігійному плані. Світові релігії представлені християнством та ісламом. На території Східної Африки поширений буддизм. Однак багато етнічних груп дотримуються стародавніх традиційних для свого етносу релігій, переважно це іфе, віті та вуду.